Добрий день, до вашої уваги пропонується двокімнатна квартира на вулиці Деревлянській, 19А. Це Сталінка, кімнати окремі. Зверніть увагу, високі стелі. Пропоную до уваги подивитися кімнати. Перша кімната. Вікна виходять у двір. Тут є балкон, він не засклений. І ось такий вигляд на вулицю. Дуже зелений закритий тихий двір. Перша кімната. З коридору попадаємо до другої кімнати. Друга кімната. На підлозі паркет, паркет в непоганому стані. Кухня. Кухня велика, 8,6 квадратних метрів. Є лічильник на газ. Також вікна виходять у двір. І через маленький коридорчик попадаємо в санвузли. Санвузол окремий, це туалет і ванна. І ванна. Ось так. Квартира під ремонт. Власники в Україні. Дякую за увагу.